Друзі, всім привіт! З вами Венси, це наша рубрика «Прокачка без доната». Так, запікався я в каточку, це в нас захоплення прапора. Так, і ми вриваємося. Так, в минулому відеоролику мені випала смока на дальність, і в цьому відеоролику я вирішив її зразу протестувати. Так, чогось я її не вдів. Ну, зараз я її вдягну. Так, поїду я в наступ, щоб мене розібрали, де тоді вдягну смоку. Так. Так, бачу, скаче в мене пінг, як завжди. Нічого так собі увірвався <laughs> на ворожу базу. Так, ну все. Беремо, вдягаємо одразу нашу смоку на дальність. Так, все є в нас. Що, поїду я на міст і буду старатися робити кіли здалека. Бо в даної смоки, чим далі від вас знаходиться суперник, тим більше ви йому наносите урона. Так ось ви бачите, що Хантер близько під'їхав, і я лише 400 по ньому наношу урона. Це дуже мало, так. Не знаю, чи я багато кілів зроблю, бо щось VPN працює нестабільно, трошки скаче пінг, як ви бачите. Так, по 1300 залітає по Хантеру. Так, 900 залітає по... Не помітив, що це таке, Паладін, по-моєму, був. 800. Ну, тут потрібно з цим пристроєм вам триматися на дистанції. І грати тільки на великих картах, бо на малих картах ця смока дуже добре себе не покаже. На мою думку, цей пристрій не дуже імбовий, тому що з ним ви не зможете грати в будь-яку катку і на будь-якій карті. Тільки на великих картах і тільки триматися маєте на відстані. Якщо ви ці два правила будете дотримуватися, то тоді ви будете показувати гарний результат. Гранаточку на низ. Один втікає. Так. 1000 залетіло по хантеру. Так. Сотка пінг. Трошки таке собі діло. Я не знаю, що цей Васпік, ботік під'їхав до мене, притормозив. Не знаю, з чим це зв'язано, чи це в мене лагає, чи це він лагає. Так.
О, бачу Ареса. 440 залітає по Аресу. Оп. Забираємо шафтика. Є в мене овердрайв, але поки що немає по кому його використати. Ого, все, мене помітили. Гром з рільцою. Так, 400, бачите, тільки я наніс в притул. Але це ще нормально, 400. Взагалі-то по 300 навіть наносить урона. Так, 1000 залітає по Аресу, 900 залітає по... Хто то був, диктатор? Так. Ну, якщо вам подобається така манера гри, триматися на дистанції, робити кіли на відстані, то цей пристрій вам, думаю, сподобається. Я то більш люблю їхати в атаку або грати на середині карти. Так. 300. Ось бачите, я казав. Навіть 280. Так. О. В кінці цієї каточки, як завжди, я відкрию контейнери і ми подивимося, що там нам падає. Ну, так як я бачу, що в минулому відеоролику випала нам смока на дальність, то я сумніваюсь, що з цих випаде ще щось толкове. Так, за весь час існування цього аккаунта мені всього два нормальних плюс-мінус пристрої випало. Це оця смока на дальність і Twins. Turbo Twins. Ну, я вважаю, що смока на дальність буде краще, ніж Turbo Twins. Ну, але якщо грати в облогу і нападати, ну, захоплювати на точку, їхати, то тоді Twins гарно себе покаже, бо там буде купчення людей. І буде на кому робити кіли. Ну, а смока ось так ви собі стоїте, головне на великій карті, і робите собі контент. Так, 23 кіла я вже зробив за половину катки. Якщо так далі піде, то, я думаю, кілів 40 зможу зробити. Так. Головне, щоб вас завжди закидало в гарну команду. Бо якщо у вас буде команда погана, то до вас будуть під'їжджати впритул всякі фрізи, всякі вогнемети, і ви не зможете тоді вже від них відбитися, і вони будуть вам заважати робити ваші кіли на дистанції. О, 3 кіли підряд зробив. Ні, 2 тільки. Чи 3, не знаю. Щось по табу дивлюсь, ніби 2. Так. 400, 440, але це в мене вже немає подвійного урона.
Потрібно дожити до подвійного урона. Тоді я зможу нормально роздати. Так, Твінс в мене втаранився, чи це може я в нього втаранився, не знаю. Так як в мене пінг соточка, то трошки грати важкувато. Так. О, трошки впав пінг. Ого, 1980 залетіло. Непогано. 990. Мені здається, той ближче був, але просто що, мабуть, кріт по ньому залетів. На Вікіпедію я не заходив, не дивився, що там як. Думаю, що там читати, якщо я краще зайду в катку і все перевірю на собі. Так. Да і так, плюс-мінус з опису пристрою я вже розумів, що треба триматися на дистанції. Так, забираємо сосулькою Ареса. Так, 1900 залітає по Хорнету. Так. Релісоводік вже мене помітив. Так, шафта забираємо. 1300 по ньому залетіло. Так, мені б ту рельсу забрати, бо зараз вона мене вб'є. Так, добре, її розібрали союзники. Ага, розібрали союзники. Так, ось бачите, по 370 залітає по ботику. 35 кілів я вже зробив. Ну, я думаю, що кілів 40 я зроблю. Може, трошки більше. Ну, але це ще візьмемо до уваги те, що я граю з ботами. Ну, на жаль, на основі в мене цього пристрою немає. Тому і показуємо тут, що він себе представляє. Так. 517, всього лише залітає 400 навіть. Навіть 370. О. 900. О, нормально, 950 залетіло. Так, і зараз не буде вже в мене подвійного урона. 12 секунд потрібно мені дожити до подвійного урона. Є в мене вже, до речі, і граната. Тепер, якщо якась така рельса під'їде, то я зроблю ось так. Оп. Хоча це не рельса, а гром.
Так. Щось нікого я не бачу. О, Хантер. Забираємо Хорнета, забираємо ще когось. А ну, Хантера заберу чи ні? Ні, Хантер ховається. О, не сховався Хантер. Ще когось вбив з кріта. 900. 993. Ну, урон такий непоганий. Я вам кажу, якщо триматись на дистанції. Просто що, от якщо, я вам кажу, якщо ви попадетесь на маленьку карту, все, ви нічого не зможете зробити. До речі, перед тим, як записати це відео, я не знаю, я, мабуть, разів 15 перепікувався, щоб знайти велику карту. Перед тим я зіграв, звичайно, ну, з цим пристроєм ще дві каточки так, ну, щоб подивитися, що він може. То мене закинуло якраз на дві великі карти. Як тільки я включив OBS, включив мікрофон, думав записати відеоролик, і одразу почалося. Почало мене одразу закидати на великі карти. Ой, кажу, на великі, на маленькі, і все. Так працює закон підлості. А потрібна буде маленька карта, то буде тільки на велику закидати. Так, 900. Так, чомусь я там не прицілився ні по кому. Так, там уже нікого немає. Тут також нікого немає. О, 400, так, потрібно дожити 10 секунд до подвійного урона, і буде в мене скоро овердрайв. Так, ну що це таке? Так, забираємо Хантера. О, нормально забираємо овердрайвом Паладіна. Так, по 800 залітає, а ну. І, на жаль, той кіл в мене вкрали. Так, бачу, тут є хтось. Шафтік. Так, і шафтіка також в мене вкрали. 4 постріла я зробив, це виходить. Скільки це? По 1300. 5200 я йому наніс урона, чому він не помер, я не знаю. Так, знову немає у мене подвійного урона. Так, по 400 без подвійного урона я наношу. О, є подвійний. Але немає вже кого вбивати. Так, вбиваємо Крусейдера.
Так, наш союзник ставить бомбочку Васпіка. І це кінець. Так, подивимось, що я тут робив. 49 кілів. Два рази загинув. Ну, як на мене, то нормальний результат для даного аккаунта. Так. Ну що, перейдемо до відкриття наших контейнерів. Так, забираємо за виконання місії. Так, недільних немає. Виконаних. Ну, тоді все відкриваємо. Контейнерів цього разу мало, 9 штучок і один епічний. Так, пропустимо. Ну, так я і знав, що нічого не випаде. Ну, 10 тисяч кристалів непогано. Так, і один епічний. Аптечка. Ну що, друзі, якщо вам сподобався цей відеоролик, ставте, будь ласка, лайк, пишіть коментар і підписуйтесь.